З днем народження мене, з днем народження мене, з днем народження вітайте і всього найкращого побажайте. Хоч дехто й пише, що мені 50, 60, 70, але ні, сьогодні мені 40. <laughs> Я всім дякую, що ви в мене є. І за погані коментарі дякую, і за хороші. Це означає лише одне, що я йду в правильному напрямку і когось таки трішки зачіпаю. <laughs> Всім бажаю тепла в домі, миру, гарного настрою, щоб у вас в усіх збувалося в цьому році все, що ви мрієте для себе, для своїх родин. А собі бажаю здоров'я. Буду дуже вдячна, якщо й ви мене привітаєте. А сьогодні мій щасливий день. За широкий стіл запрошу гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості. На-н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 а.